Я розкажу вам історію.
Це було давно.
Коли Річард Левове Серце здійснював третій хрестовий похід.
Тоді
біля Ноттінгема у Шервудському лісі
ватага лісових розбійників боролася за справедливість.
Грабували багатих, щоб віддати бідним.
Пройшло майже 1000 років.
Та героїв не забули.
Я розкажу вам історію.
Це було давно.
Коли імператор Діоклетіан виголошує право на переслідування християн.
Тоді
в могутній Римській імперії
молодий юнак таємно підкидає гроші бідній сім'ї,
не чекаючи подяки, слави і визнання.
Пройшло майже 2000 років.
Та героя не забули.
Я розкажу вам історію. Це було не так давно, це було майже вчора.
Коли світ огорнула Друга світова війна.
Тоді
на теренах вимученої України
молоді хлопці зі зброєю в руках помирають у бою.
Помирають, бо хочуть жити у вільній країні.
Пройшло ледь 70 років.
Забули
героїв.
Я розкажу вам історію. Це відбувається сьогодні. Це відбувається на 20-му році незалежності України. Тепер, мерзнучи в себе вдома, доживають віку ветерани УПА. Доживають віку в країні, яка їх забула. Пройде ще 100 років, 1000.
Та герої житимуть. Житимуть доти, доки їх пам'ятатимуть.
Пам'ятаєте героїв УПА? Це запитання я поставлю кожному з вас. І це запитання я можу теж поставити людям, які організовують акцію. Вони точно пам'ятають. Організовують акцію, з якою вони сьогодні прийшли до мене у студію. Це Мар'яна Фариняк, координатор благодійного штурму «Операція УПА Миколай для твоїх героїв» та Оксана Дацьків, волонтер. Я нагадую ще, що транспортний партнер нашої програми – це Львів таксі, порядне таксі для порядних людей. Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку.
Розкажіть про вашу акцію і про те, як львів'яни можуть до неї долучитися.
Ну, мета нашої акції – це зібрати кошти і привітати ветеранів УПА з святом Миколая. Ми хочемо наголосити на тому, що головним є не матеріальна допомога, а ми хочемо приділити увагу ветеранам, а також привернути увагу суспільства до цієї проблеми.
Якою є приблизна кількість цих ветеранів? Ви знаєте?
Так, станом на сьогодні у Львові проживає близько 200 ветеранів УПА, з яких близько 50 є учасниками бойових дій. І також Понад 100 ветеранів потребують матеріальної допомоги та підтримки. От, тому саме одним з завдань цієї акції є матеріально допомогти і підтримати ветеранів.
Музиканти Львова, ми тут дивилися ролик, одразу погодилися взяти участь у цій акції. І чому саме музиканти? Чому там не політики, там не дітлахи з дитсадка, там не, ну, тобто, чому саме цей напрямок ви взяли для ролика?
Ну, ми вирішили залучити відомих людей, відомі обличчя, яких у Львові знають, люблять. Чи погоджувались музиканти, в принципі, дуже добре сприйняли нашу пропозицію. Звичайно, не всі змогли. Ну, не погодились не тому, що відмовились, а тому, що не змогли, оскільки мали вже якісь свої справи, щось заплановане. Але так, то нас дуже підтримували, казали, що ми робимо хорошу справу, тобто погоджувалися і добре це сприйняли.
Як прості звичайні львів'яни можуть долучитися до вашої акції і вшанувати борців за волю України?
Ну, я думаю, було б добре, щоб вони зголосилися бути волонтерами. Або хоча б, щоб кожен для себе пам'ятав ту історію, яка була насправді, а не слухав те, що зараз, може, частіше говорять.
Як стати волонтерами, куди звертатися?
В соціальних мережах створена зустріч, на якій, власне, є запрошення, там є координати людини, до кого можна звертатися, також там заповнити анкету.
Угу.
От, волонтером може стати кожен охочий, оскільки там нам потрібні волонтери і як для збору коштів, і для, власне, вручення подарунків, привітання ветеранів.
Чого очікуєте від акції?
Від акції очікуємо, ну, в першу чергу, власне, суть акції полягає в тому, що ми збираємо кошти з відомих людей. Не збираємо там на вулицях зі скриньками, як зазвичай це відбувається. А були створені спеціальні блоки, це політики, громадські діячі, діячі культури, мистецтва, зірки, спортсмени та бізнесмени Львова, місцевої локації відомі люди. От, і, власне, ми звертаємось до них з пропозицією підтримати нашу акцію у формі фінансової пожертви. От, ну, очікуємо зібрати достатню кількість грошей, щоб ми могли привітати тих ветеранів, які цього потребують, приділити їм увагу.
Чи багато вже долучилось до цієї акції львів'ян пересічних?
Ну, в якості волонтерів, крім людей з наших організацій, близько десятка.
До Миколая ще зовсім трішки. Чи вже зібране щось, щоб подарувати героям?
Так, вже маємо певну суму грошей, але ми не можемо сказати точно скільки, тому що ще не підраховували. Гроші всі збираються у конверти, які є запломбованими, і ми будемо їх розкривати вже наприкінці акції.
Ну що ж, я бажаю, щоб ваша акція була успішною. Я думаю, що багато людей вас почули, побачили, обов'язково до вас долучаться. Я дякую, що прийшли. Нашим телеглядачам нагадую, що нашими гостями була Мар'яна Фариняк, координатор благодійного штурму операція УПА «Миколай для твоїх героїв», та Оксана Дацьків, вона волонтер.